Чи потрібен Україні підводний флот?
Тут є проста відповідь, як і будь-яка спроможність потрібен. Є складніша відповідь, який флот саме, пілотований чи безпілотний. Безпілотний бажано мати вже зараз, але, очевидно, тут є певні технічні проблеми, тому що зв'язок з дроном на поверхні і зв'язок з підводним дроном – це абсолютно різні і різного рівня задачі. Ступінь автономності підводного дрона, він має бути до певної міри довше діяти за умов відсутності зв'язку з оператором. А щодо пілотованих субмарин, то тут чітко можна сказати, що традиційні субмарини можуть бути потрібні Україні після звільнення Криму, тому що Одеса, на жаль, не дуже хороше місце для базування. Спостерігати за ворожим узбережжям – це дуже непоганий засіб. Якщо справді дроном можна буде керувати якось під водою, щоб він міг відносно вільно і швидко маневрувати, то поява ударного озброєння – це там питання дуже швидке.